Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, чим може бути корисний chat gpt для створення відео для власного YouTube каналу.
Переходимо в Google, пишемо chat gpt, і ось по першій ссылці, ось на перший сайт заходимо. І тут нам освічується отакий, ми беремо True Chat G P T. Новий чат можемо створити, а можемо і тут писати, бо я вже користувався, у мене вже є відкриті чати. І перший спосіб, як ми можемо застосовувати chat gpt для YouTube, це, наприклад, придумай назву до відео, як повернути видалений об'єкт в Premiere Pro. Тобто кажемо, що йому треба зробити, там придумати назву і тему нашого відео. І ось відновлене видаленого об'єкту, повернення об'єкту в Adobe Premiere Pro. Якщо вам, наприклад, назва не сподобала, не сподобалась, ви можете написати, щас зміню язик, щоб він ще варіанти якісь накинув. І ось я, наприклад, напишу, щоб коротше написав. Ось він доволі непогані варіанти пише і взагалі дуже допомагає. А другий спосіб — це, наприклад, придумати опис. Опис до цього відео. І ось він е, печатає. У цьому відео ми розкажемо про методи повернення видаленого об'єкту в програмі Adobe Premiere Pro, часто і так далі, і так далі. А, ось, наприклад, також ви можете написати, щоб, ну, до ста п'ятдесяти символів давайте. І він, він взагалі, взагалі коротенький. Або І ось він написав трохи довше цей об'єкт. І також ви можете е, казати, що він іще варіанти якісь, тобто, і він буде їх трохи переробляти, поки вам е, не підійде якийсь із варіантів.
Тепер ви знаєте, що за допомогою чату G P T можна придумати назву для ваших відео YouTube, також опис до відео, теги, і, і він може вам давати ідеї для створення наступних YouTube відео. Так що, сподіваюся, інформація стане вам у нагоді і всім до зустрічі!